Доброго вечора вам всім, друзі. Сьогодні двадцять п'яте грудня, на дворі десять градусів морозу. За святами всіх, будьте щасливі, здорові, щоб всі в сім'ї були в купці. Всього вам найкращого. Подивіться, як світиться тепличка і палю, палю, прямо дим такий йде, як моя каже, таке напоминання, як на хуторі близ Диканьки колись таке було кіно. Дуже от місяць зійшов, гарний молодий такий. Каже, було б похоже точно, якби не каже, хати, каже, двохповерхові. <laughs> Так, зайдемо в теплицю, подивимося бігом. А це з другої сторони теплиці. Дивіться, як дугою цікаво вона світиться. Раєчка щось там в теплиці фотографує, поливає, зараз зайдемо до неї бігом. Так, заходимо вниз. Два метри під землею тепличка, хто знає, дивиться мене. Так, котельня така з хаосом трохи. Палимо, палимо, бо, бо капець. Бо десять, вчора було одинадцять. Сьогодні теж ще десятка тримається. Раєчка, добрий вечір.
Всім добрий вечір. В теплиці сьогодні ми так переживали, такий в нас різко мороз бахнув. Але нічого, приїхали, день не мали коли навідатися, приїхали вечором. І добре, Вітя, що ви навідалися, у мене вже посохли, посохли, треба срочно.
Що зробити?
Бачиш, вже хоче сходити. От. От.
Це воно? Да, да, вже є. Слава Богу, насіння сходить.
Да, і попідсихало вже, треба це. Цієї ночі просипається Вітя в два часа ночі, дзвонить до папи. Каже, ти палиш, каже, бо там капець на дворі що робиться.
Не було сну, не було сну. Різко з нуля на, на одинадцять градусів пригнуло.
А зараз в нас в теплиці десять градусів.
А ми на п'ятому поверсі живемо, я в градусник раз, а він в мене за, вік, за вікном одинадцять.
А ти знаєш, а вони якісь попідсихали, я бачу, в мене нині зараз вечором ще треба поливати їх.
Угу, а о, ніби вушко пускає, да?
Да, да, він сухий, сухий. Бачите, ляю трошки, небагато. Так, аби щоб вони собі... Зараз всі перемацати треба. Я щось... Пару-два дні ми трошки вибилися з цього. Гарно вечором.
Дуже гарно. От е, три лампочки у мене, друзі. Хто питав, що е, чи освітлення є, чи я досвідчую лимони.
Нічим не досвідчу.
Не досвідчую. Оце три лампочки є.
І, і то папа прийшов і виключив. <laughs>
Да, у нас е, батько, як то кажуть, йому сімдесят років, то ці люди старші, то вони економлять постійно світло.
Економіст є.
В будь-яких случаях, от Раї виключив світло і все. Ні, ніч темна.
Да, да. Ці- Ти знаєш, вони е, вечором е, зимою теплиця, вона ще бомбезніша, мені кажеться. То що на дворі дубак такий холод, а, а тут зелено все.
Ні, ну красиво. Да.
Ну, десять градусів, Вітя, прохолодно, чи для них нормально?
Е, що, десять градусів?
Да, десятка.
Е, мені кажеться, тепліше. Зараз подивимося.
Ні.
Ти низька і ти не бачиш, напевно.
Та що не бачу? Ну що? І що?
Ну, то одинадцять, так, так, десять, одинадцять.
Десять, я ж кажу.
Ну, так як ми тримаємо. Е, дванадцять градусів тримаємо. Ой, який класний цей. А ну, Раєм, е, скажи, як він на сюди йде.
На сюди йде.
О.
На сюди йде, але ще не знаємо, чи то на сюди йде, але ще поки не пробували його. Бачите, всі підношу і.
Десь який, який червоний.
Е...
Страшний такий аж.
А во, суха сухісочка, пінкевріка.
Угу.
Трошки її поляти. Всі перед тим, як поливати зараз зимою, я всі підношу. Якщо він легкий, тоді можна його поляти.
Так, так.
А о, бачите, ззаді вухо.
Всі. Грейпфрут теж ніби вушко пустив, але мокрий.
Їх і не бажано на цей мороз поливати, але що зробиш?
Ну, це, це вообще кафін цікавий такий він. Ще не пробував, треба попробувати.
А ти все жмеш його пробував.
Жму, бо я хочу, щоб він був ще такий бордовий аж. А дикарі що в тебе? Дикарі.
Не вони печальненькі, а потім вони.
Ні, нічого, нічого, о, дикарі такі стоять.
А во, вкорінення, поки ми не бачили, посохли.
Торчком. Посохло вкорінення.
Да, да, вкорінення посохло.
А банан, банан, дай до банана.
То що там, він же трохи там.
Зараз, зараз, бо ти мені закрила вход.
Зараз. <laughs> Зараз, зараз, секундочку, я заберу. Сюди його.
Банан, я що вам скажу, до чотирьох метрів. Це ще більший е, дітка його, чим, чим той.
Що він там ще не беременяє? <laughs>
<laughs> Бере мені. Я їй раз показав живота у банана тому році. І вона каже, а випускає ще один листок. Бачите, зимує при, при десяти, одинадцяти, дванадцяти градусів.
Виживає.
Виживає. Чого виживає? Ось стовбур внизу. Темно. Темно. Три лампочки, але все одно хоче більше лампочок. Але більше для чого? Щоб освітлювало краще. Нам так хватає тут пройти, подивитися.
Ми їх все одно включаємо, коли вечір ми практично ж тут не буває. Так, десь колись, колись. Бачите, воду беру з котельні, вода там тепла, ну, літельна, виходить, бо там тепло і там і того їм добре поливатися.
Да, вона, вона там градусів вісімнадцять, а тут а, буде десять, а й десять маловато, холодно.
Да, якщо тако лишається трохи, то прям, ти що, в руки холодно.
Так само ви старайтеся, щоб чуть-чуть вода була, якщо поливаєте, тепліша е, кімнатної температури.
Ти в квартирі, я пам'ятаю, навіть розбавляв теплою, щоб була отака літр, не з крана, не холодна.
Да. Да, щоб тепліша кімнатної температури.
Я вже забулася, які ляла, які не ляла, вже всі поляла.
Дивись, на- наляєш. Е, все, роз... розгрузили ми трохи дерева, от вже поодинокі лимони лишили на насіння. Ну, ще є там трошки, але.
Ще є, трохи є, трохи вже. Дивися, як за апельсин цей зажовтівся вже також.
Да, апельсин вже італійський дуже гарний зробився. Е, Важив шоколадний чотириста сорок грам.
Грам.
Е, Здорові, здорові апельсини.
Вже з'їли майже.
Ну, ще пару штук. Вони, вони скапали.
Ще два залишили. Самі падають. Ніхто до них не лізе. Ми прийшли, він на землі вже лежить.
Да, да. Бам-бам-бам, попадали. Ну нічого, діти мають собі, як то кажуть, на перекус.
Мандаринка, то апельсинка, то лімончик.
Да, да, так що
Все по чуть-чуть.
цікаво тако собі на вікні вирощувати. Ну, звісно, на вікні в такому не буде. Прям багато їх, але на Новий рік по-любому буде.
Щось буде.
Щось буде.
<laughs> Щось буде полюбе.
Е, Якщо,
Звісно, проще піти купити це все діло, але, ну,
якщо гарне дерево, то може бути і, і п'ятнадцять мандарин, і більше, як смотря яке дерево. Де бразильський солодкий. Ну, багато, багато сортів ви вже всіх бачили. Але показали вам ще вечором. Як вечором цікаво. Все, Раєчка, погнали. Далі діти вдома.
да, да, будемо за... Бачите, от кожен я хоче
Перемацую пальцем, вона, бачите? І підносить їх. І підносить.
під всі. Зараз в цю пору я тільки підношу. Якщо він легкий, все, мацаю, сухий, і ще раз підношу.
О.
Якщо ще не впевнена, то дивлюся знизу. Якщо бачу, що знизу сухий вже, все, це стопроцентно поливає.
Знизу.
Ну, е, розумієте, в нас холодно. Якби було в нас вісімнадцять-двадцять, ми б не боялися їх переляти.
А ти думаєш, що в людей на підвіконні тепло? У хаті.
Е, а підвіконник ти міряв, яка температура в тебе на підвіконнику?
Е, у мене було в хаті вісімнадцять, а на підвіконнику одинадцять.
Да, да, термометр ставили на підвіконник, так що, ну, залежить, які є вікна, що ти.
Да, так що буде у вас в хаті вісімнадцять.
Якщо хороші вікна,
Ну, то ж не всіх е, круті вікна там чи як. То ж у людей різні вікна є. У нас е, пластикові, але е, плачуть, течуть, холодні, ну.
без вентиляції, чи як вони там мають бути.
Да, такі, такі.
А ще п'ятий поверх, це взагалі. Бачите, треба всі, поки я з вами говорила, ще й перепробувала їх всі.
Так, все, Раєчка.
Всім гарного, мирного вам вечора. Зі святами, прийдешними, минувшими, теперішніми. Будьте здорові і всім миру і злагоди всім.
До зустрічі, друзі.